Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас, звичайно, наш любимий Lidl. 115 злотих. А де чек, я не знаю. Може, десь там в кінці в сумці знайду. Пошукаю. Маємо банани. По 3,50, десь тут кілограм маємо 3,50. Маємо чай. Чай дуже класний. І це в нас буде десь коло 6 злотих. Не знаю, то Ярослав брав, не знаю ціну, потім знайду по чеку. Вікусіні любимі хрупки, кульки за 7 злотих. 6,99 точніше. Молоко має бути 4 штуки. Так, по злотий 79. Зараз гарно викладу. І злотий 79 — це дуже дешево. Маємо фарш. Бачите, хороший, такий класний. По 5,50. 11 злотих за дві бутилки. Так маємо. Класно. Так гарно положимо. Зараз знижка теж в Лідлі маємо ковбаску. Вона коштує 22 злотих. Бачите, 90 за кілограм, а я заплатила 11,40. То майже наполовину дешевше. Та ні, то і є наполовину дешевше. <laughs> То за 5,50 ціла така ковбаска, і дивіться, 95% м'яса, хороший склад. Купила дві штуки, то я хочу татові передати, він таку любить гарячу робити просто на воду. І краще, ніж жарена або холодна. Тому взяла зразу дві штуки, бо хороша ціна, дуже класно. Ви знаєте, де хороша ціна і я там маю бути. Купила кабаноски, теж переоцінка, 6 злотих. Я вже колись їх брала, мені дуже сподобалось. Хороший склад м'яса, 300 грам, за 6 злотих, то класно. Так то вони, бо без знижки, то вони, ну як, без переоцінки вони по 12 злотих за пачку. То вже не так цікаво. Купила дві штуки, я заморожу просто. Одну, може, лишу, а другу заморожу. По 2,20 сметанка. І гость нашої програми. Маємо лосося. Клас. Я на Новий рік хотіла такі купити, але не було. До 29 злотих 99 кілограм. Тут в мене кілограм 6, 6. І заплатила 32 злотих за цілу рибку. Рибка класна. Кілограм сиру 16,50 гоуда. Хай будуть.
Пачка макаронів. Знаєте, теж не знаю, яка ціна. Десь в районі 5 злотих, пошукаю. 2 злотих така пюрешка для Вікуськи. Ще щось є? А, маю ще щось. І ще купила для неї сочок за злотий 60. 200 грам. Має бути 200 грам, 250 мл. І ще таких три пачки сосісок. Просто я вже дві кинула в камеру. Не хочу зараз витягувати. Чай виходить 7,49, а макарони не цілих 5 злотих, пару грош бракує. Ще тут мені бракує кіндер несподіванка. Таке яєчко класне. За 5 злотих було. Але знаєте, моя Вікуся, то Вікуся. Само собою дитина зразу побачила, та й для того до відео ми того не чекали. Дуже дякую за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Я рибкою дуже задоволена. Дякую. А, чек знайшла, забула вам показати. Бачите, 115 злотих, 10 злотих було знижки. До зустрічі!